Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали знов на те місце, що минулого разу були. Вибачаюсь, якщо буде вітер заважати. І Богдана перша знахідка. Сигнал був 77, в землі такий ж самий? Да. Ось слід. Це якась монета. По розмірам це 2 копійки. Чи копійка? А, копійка. Копійка 1874 чи 7 року. В непоганому стані. Зловила тоненький сигнал 96. Зараз спробуємо викопати на камеру, ну, щоб як завжди не вийшла. 97 зараз. Ага. Це ж не монета. Це шматок чогось.
Альона з Богданом ходять десь отам, вдалечині, за тими деревами. А в цьому місці, по старим картам, стояв будинок. Ось зараз покажу. Ось фундаментні камні. І отам стояло декілька будинків. Я ще туди не дійшов. І отам теж. Вон камінь, камінь на камневі лежить. Десь тут стояв будинок. А чому включився? Зараз покажу. Ось такий сигнал. Випав кругляшок. Ось він. До речі, не глибоко був. Зараз подивимось. <coughs> Ще обгорена. Це 5 копійок, якого не бачу року.
86-го. Да, 5 копійок. Ну, це не перша знахідка в мене. Багато пробок було, поки я сюди дійшов. Але поки так. Сьогодні, до речі, дуже гарна погода. Добре, попробую покрутитися. Будуть знахідки. Можливо, вийде. Покажу повністю, як викопую. Просто одному тяжко зараз копати так. Тут ще плюс коріння. Ямку ми закопуємо і продовжуємо далі. Тільки що буквально ось там, ну, метрів 5 викопав монетку радянську 5 копійок. І ось кругляшок. Не буду показувати, як звучить. Оце знов певне. Да. Радянська. Ну, коротше, одна копійка радянська, ну, стан жахливий. Так що продовжуємо. Ось дивіться. А, полетів. Ладно, продовжуємо. Включився. Зараз вам покажу сигнал. Спробую так Ой, вибачаюсь, спробую так викопати. Ось такий сигнал. Зараз будемо... О, вибачаюсь за незручності. Ну, дійсно, тяжко копати. Зараз ми подивимося, що це може бути. Так, зараз ми прозвонимо. Ну, сигнал змінився. І я думаю, що це... Включайся. Так. Це черні. А, півбутилки пива. Продовжуємо.
Богдан з Вовою пішли туди по дорозі. Я пішла за ними і зловила якийсь сигнал. 83. Ну, зовсім не глибокий був. І випало щось таке схоже на монету.
Здається, це срібна. Радянська. Так, 10 копійок. Але ну стан в неї, ну, не дуже. <laughs> Все рівно це ж білон. Оце знахідка приємна. Зранку дощик був, зараз сонечко світе. Але срібло попалося все рівно. Рік, я не бачу, який рік. Вже кінець вересня. Сьогодні 28 градусів. Дуже спекотно. І приємні знахідки. Ну, а це вже зовсім неочікувано. Ось метра 4 там знайшла 10 копійок. Пройшла, сигнал був 91. Ось слід. Я ще не бачила монету, але побачила слід. А може це монета? А може це слід? Ну я бачу, що це 20 копійок срібних 1929 року. І це зараз. Ні, це все ж таки не слід, а монетка. Куди я показую? Ось вона. Треба витягти її якось. Вову з Богданом, певно, я ще не скоро дожену. Ось. Ця гарна. Вона така зелена була, що я думала, що це слід залишився від неї. Ну зовсім, я ж кажу, зовсім поряд. Продовжую йти по тій самій дорозі. Зовсім трохи пройшла, знов монетка, але вже не така. Сигнал був 77. І це 3 копійки. 1930 року. Стан доволі непоганий. Ну, трошки є з цього боку. Ну, скажімо так, що непоганий. Буває набагато гірше.
Оце старе русло річки. Там будинок стояв, пагорб. То там вже перекопано вздовж і поперек. А я зараз покажу сигнал.
Ось такий. І дивіться, виходить, що це запальничка стара. Ось. Я її почищу. Ну, вона не робоча вже 100%. Ну, в такому була чехольчику. І ось така запальничка. Можливо, якщо відмочити, деякі функції її відновляться. Ось така ось знахідка. А ми продовжуємо.
Прийшли вже в такий ліс. Втрьох ходимо тут. Був сигнал, але не було VDI. Ось там на глибині щось схоже по контурам на монету. Зараз дістану, подивлюся. Так, це монета 20 копійок 61-го. Дивно, що взагалі я її спіймала.
Йдемо по дорозі, і Альона вловила сигнал 91-92. Зараз подивимось.
Вже 90.
Зараз побачимо, що це. Вон. Стій. Я щось побачив.
Що?
А ні. Показалось.
А, і таке буває, зараз щось таке не дуже цікаве буде.
Може, ти викопала, ти ж не провіряла ямку.
Ні? Зараз перекопаю півдороги. Не. Все ж таки тут.
Мабуть, чорний. Сигнал такий самий?
93. Що, так глибоко чи що? Потім гарненько закопаємо. 93, 94 вже.
Все ж такі саме не змінюється. О, щось вже є.
Дивись, обережно. Це ти вже сильно далеко взяла.
Викопала. І що тут? А тут півгодини копали і нічого цікавого.
Ну, чого нічого цікавого. Кусочок міді.
Це хіба цікаво? <laughs>
Ну, але ж знахідка.
Угу. Зараз півгодини буду закопувати.
Гарненько закопуємо.
Не забувайте, що ямки треба закопувати і в лісі, і на полі.
І будемо йти он туди, до машини.
Вирішила на наступний день ще трохи покопати. І другий сигнал зловила. 84 був. З самого верху, поверхневий був. Піном знайшла. Вже трохи підсохла. Це 5 копійок радянські. 77 року. Такий стан гарний. Я ж кажу, тільки-тільки розклалися і другий сигнал. Одразу монетка. Тут перехрестя доріг. Такий вон Богдан. Вова пішов. Ось там шукає десь. Будинки стояли. Йдемо по дорозі. Невеличкий дощ почався. Зловила неглибокий сигнал такий був. Якась монетка випала. 84. О, це одна друга. В дуже гарному стані. Рік 1898. Ну, я ж кажу, майже з самого верху. Не глибоко була. Така гарна монетка.
Зовсім трохи пройшла, десь приблизно метрів 10. Знову зловила сигнал цікавий. 93 був, коли викопала 94. Ось якась, здається, каблучка. Аж патіна он зелена залишилася. Що це? Ага. Це, певно, була монета царська. І хтось намагався зробити з неї каблучку. Не вийшло. І ні каблучка, і зіпсували монету. Ну, дуже схоже, що робили каблучку. А монета велика була.